Благословеного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, вісімнадцята глава, з вісімнадцятого по двадцять сьомий вірш. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Сказав же йому Ісус: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог. Заповіді знаєш? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Той же сказав: «Це все зберіг я з юності моєї». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного тобі не вистачає, все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь, іди за мною». Той же почув,